Його тримала тільки коляда. Вона йому так солодко дзвеніла, ятрила душу і будила тіло. Ще не пора тобі, ще не пора. І серед тіней предків, що над ним, немов дідух, сплелися на обрусі, побачив світло. З осяйних вершин, де янголята на небеснім лузі піднесено співали коляду і славили вовишніх щиро Бога, спустився голуб. І крилом біду, що вже стояла тут, біля порога, відсунув тихо. І пішла біда. І повернувся дух у кволе тіло. Бійця різдвяне диво воскресило. Так солодко лунала коляда.